Папіломавірусна інфекція – це інфекція, яка не може залишатися на все життя. Вірус, він елімінується, як ми знаємо, в дев'яноста відсотках випадків. І якщо є ця інфекція, потрібно докласти всіх зусиль, щоб вона елімінувалася. Тому що якщо вона буде знаходитись на слизовій піхви, вульви е, роками, це може призвести до раку, е, відповідно, шийки, вульви чи піхви. Тому ця інфекція, вона має своє життя. Вірус папілома, він має своє життя. Є в двох стадіях. Перша стадія – це продуктивна, коли він тільки виробляється, але ще не спричинив ніяких уражень. А друга – це вже трансформуюча. Та ось коли це продуктивна фаза, ми можемо папіломавірусною, позбутися цієї папіломавірусної інфекції, тільки відновивши флору, пролікувавши пацієнтку від якоїсь інфекції чи бактеріального вагінозу. І вірус тоді самостійно елімінується. Якщо це вже трансформуюча інфекція і вірус уже занурився у клітину, тоді вже потрібно робити петлеву ексцизію і також відновлювальні процедури регенерації, репарації і відновлення флори, і вірус тоді повністю елімінується. Отож, ця інфекція, вона не на все життя, вона повністю виліковна і потрібно робити все для того, щоб її позбутися. Ну, як я вже сказала, якщо е, вірус тільки попав на шийку, на слизову, вірус, він, його взагалі немає в крові. Цей вірус папіломи людини, він епітеліотропний, він, люб, він любить слизову. Він попадає е, у піхву. Е, якщо він не знаходить собі, грубо кажучи, так образно говорячи, друзів, таких як кандіда, таких як трихомонада, гарднерела, великій кількості, хламідія, йому не цікаво, і він самостійно покидає організм. Якщо ж там така сприятлива атмосфера, де йому цікаво, він, він тоді залишається і тоді вже переходить з продуктивної фази в трансформуючу, і тоді вже пацієнтці потрібно проводити ексцизію, тому що вірус уже трансформувався в клітинку, і це вже лікар бачив кольпоскоп, коли наносить певні розчини, він бачить ці плями, де сидить цей вірус, і тоді потрібно тільки цю пляму забирати за допомогою електроексцизій радіохвильових, і все ж таки досягати того, щоб вірусу не було в організмі.
Статевого партнера потрібно обстежити обов'язково. Лікування не завжди потрібно проводити. Так як у більшості статевих партнерів хороший імунітет, і, і у них немає ніяких клінічних проявів на статевому члені, і у них немає віруса, і лікування не потребується. Його організм сам справився з вірусом. Потрібно обов'язково звертати увагу, чи є скарги у статевого партнера, якщо є якісь ерозивні поверхні на статевому члені, якщо є розростання кондилом, це джерело папіломавірусної інфекції. І, звісно, коли ми будемо лікувати жінку, він буде постійно її підзаражувати. Тому огляд е, е, уролога бажано, як, е, можливо, там є якісь дрібні ураження, що партнер не може сам то відмітити. Потрібно, щоб його оглянув фахівець. Статевого партнера обов'язково потрібно лікувати, якщо у жінки виявлено інфекції, які передаються статевим шляхом, такі як хламідії, трихомонади і так далі. Це обов'язково лікується пара. А саме від віруса папіломи людини це дуже індивідуально і залежить від клінічних проявів у партнера. Як довго? Ну, існують стандарти, існують певні схеми, існує також індивідуальний підхід до пацієнтки, це з її анамнезу можна зрозуміти, і також по її результатам аналізів. Ну, як правило, це декілька етапів. Перший етап – це етіотропна терапія, відповідно до того збудника, який ми виявили. Другий етап – це противовірусна терапія, якщо вірус папіломи. І четвертий етап – це регенеруюча терапія, репарація, регенерація, зволоження. І четвертий етап – це відновлення флори. Якщо В П Л після лікування не зник, потрібно ретельно оглядати пацієнтку і шукати джерело ураження. Можливо, десь щось було пропущене, можливо, лікували шийку, а не додивилися щось там в склепінні, чи на піхві, чи на вульві, тому що вірус уражає слизову на різних ділянках. Тобто потрібно лікувати, потрібно шукати вогнище інфекції ще десь, прибирати його і все-таки тримати це на контролі, поки аналіз не покаже, що віруса папіломи немає. Тому що ця інфекція, вона не на все життя, і потрібно старатися, щоб лікування, як ми можемо проконтролювати своє лікування, це тільки свій результат, це тільки по вірусу папіломи людини.
Шановні любі жінки, я хочу почати зі слів свого учителя. Коли я тільки почала, починала свою практичну діяльність, він мені сказав, він завжди говорив при мені своїм пацієнтам на прийомі, що жінка повинна бути красива не тільки ззовні, а й зсередини. І, ем, і хотілося б, щоб ви частіше відвідували гінеколога, щоб ви не боялись це робити, щоб приходили на профілактичні огляди регулярно, адже краще хворобу попередити, ніж її лікувати.
Якщо слова ерозія, дисплазія шийки матки та кондилома викликають у вас страх та занепокоєння.
Не хвилюйтеся, рішення є. Сілмед.
Вагінальний крем-гель для лікування інтраепітеліальних уражень та кондилом, спричинених вірусом папіломи людини.
Клінічно протестований, інноваційно запатентований склад. Докозанол, куркумін, ембліка, бета-глюкан, алоє вера, Сілмед.
Від компанії «Клімед Україна».
Сілмед – медичний виріб класу два А. Реєстраційний номер Ю А М Д триста вісімнадцять двадцять.
Туба тридцять грам з шістьома одноразовими аплікаторами для вагінального застосування.
Сілмед – природне рішення при вірусі папіломи людини.